Для нагетсів нам потрібно три курячих філе, паприка, чорний перець, сіль, олія для смаження, яйця, крекери сольоні і борошно. Ріжемо наше філе на такі шматочки. Вони не повинні бути занадто товсті, то щоб вони добре прожарилися. Але і з дуже маленькими теж їх я не раджу робити. Порізали, складаємо в миску, додаємо чайну ложку солі, перцю, скільки ви любите, гостре чи не гостре, у нас люблять не гостре, паприка чайна ложка, вона додасть смаку. І добре все це перемішуємо, можна ложкою, а можна і руками. Перемішуємо і залишаємо наше м'ясо маринуватися хвилин на п'ятнадцять. Ось таке у нас м'ясо. Поки що приготуємо паніровку. Перемелимо крекер в блендері. Ось таку крихту. Нам потрібна буде ціла пачка. У мене в пачці сто вісімдесят грам крекера. І висипаємо в тарілку. Отже, наше м'ясо, мука, яйця і крекер, пательня і олійка. Розігріваємо олію і будемо жарити наше м'ясо. До муки я нічого не додавала, до яєць теж. Обмакуємо кожен кусочок м'яса в муку, потім в яйця, потім в крекери і на сковорідку. І так викладаємо наше м'ясо і смажимо його на невеликому вогні з двох сторін, щоб гарненько воно просмажилося. Можна це робити руками, можна це робити виделкою, як вам зручніше, так і робіть. По черзі кожен кусочок м'яса викладаємо на сковорідку. Коли вони обсмажаться з однієї сторони, перевертаємо їх на інший бік і смажимо далі. Кришкою не накриваємо. Смажимо до золотистої скоринки І викладаємо на тарілку. Вони в себе не впитують багато олії, тому жирними наші нагетси не будуть. Ось так жаримо все м'ясо. Подивіться, яке воно соковите. Це дуже смачно. Ось така величезна тарілка нагетсів у нас вийшла з трьох філе.